Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі друзі, сьогодні вирушаємо на північ країни до наших побратимів, до наших захисників, до наших героїв.
Тримаємо стрій і разом до перемоги. Разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Не буває маленької допомоги. От і сьогодні ми веземо різні потрібні речі нашим захисникам. І вкотре прошу, щоб всі залучалися до допомоги нашим воїнам. Пам'ятаємо, що у нас одна війна на всіх і перемога теж буде наша спільна.
Дорогі друзі, прибули ми до наших побратимів зараз на півночі нашої України і, звичайно, завдяки вам і всім людям доброї волі привезли необхідні важливі речі.
Алла Віталіївна, дякуємо вам і вашій спеціалізованій школі номер 40 за смаколики і за вашу теплоту душевну і сердечну.
ТГД Макару теж дякуємо дуже велике, низький поклін вам.
Також велика дяка брату Роману і волонтерам з
Канєва, канівським волонтерам, які прислали сітки, супи, каші. От, теж низький уклін їм. Дякуємо. І Разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякую всім, хто трудиться заради нашої перемоги. Особлива подяка брату Василію та Новим Горизонтам за капусту.
Подяка київським капеланам за те, що нам передали ці смачні і теплі речі.
Наша українська земля багата на свої дари, з якими вона щедро ділиться з нашим українським народом. І, звичайно, весь наш народ працює для нашої перемоги. Невтомно трудяться, роблять і отакі от чудові захисні речі, і отакі речі, і, звичайно, роблять і супи, і різну їжу. На нашій українській землі наші українські воїни не можуть бути голодними, тому що наша земля благодатна і у нас всього досталь.
Дякуємо всім добродіям, дякуємо отинійським бджілкам за ось ці такі маскувальні сітки, вони зараз дуже актуальні. Дякуємо дівчатам і колективу капеланській службі з міста Калити, Олена Радіонова, Тетянка, за також смаколики, за готові вже їжу. Дякуємо фонду «Потужні крила» за їжу в тетрапаках, це теж побратимам дуже важлива допомога на передових позиціях. І школа номер 40 міста Києва, Алла Віталіївна Березовська, теж вам велика дяка за смаколики. І всім, хто долучається, завжди підтримує наших героїв. Дякую. Волонтерський рух незламні. Щиро дякуємо, команда, за те, що завжди робите такі суміші і енергетичні, і теплі, і супи.
А, тут три дні.
Дуже дякуємо, це все зігріває, це вітаміни для наших захисників.
Дякую.
Дякую.
Також подяка дошкільному навчальному закладу 680 брату Михайлу за смаколики. А також дякуємо за те, що зараз гріє, зігріває, тому що холод, за ось цю таку термобілизну. Щиро дякуємо. Волонтери міста Канева, щиро дякуємо. Зараз ми в наших побратимів на півночі. І ось ця їжа, яку тільки запарюєш, вона дає сили, зігріває. Ми все передали.
Всім дякую дуже.
Дякуємо дуже велике.
Дякуємо вам, побратими. Також дівчатка і вся команда. Піддупники, все це теж є. Хлопці зраділи, бо це справді, коли холодно, воно зараз необхідне. Сітки маскувальні. Дуже вам теж дякуємо. Разом наближаємо нашу перемогу. Дякуємо.
Всім дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дівчатка, дякую вам величезне за ці модельні футболки.
Пані Тамара, дякуємо за оці нашльомники.
Дякуємо. Олена Радіонова, Калита, вся команда. Дякуємо також вам за вашу працю.
Разом до перемоги!
І спаси, блаже душі наші. Святий Боже.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущий дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Віфезда, яка має 5 критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купельню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, що єси, єси, святий неприступний.
Тобі, Господи, слава Тобі, Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується дім цей в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується дім водою святою цією в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Викликали свої руку небесного Сонця, Господи, пристановище мій спасення всіх галайських польських плечима свої такі старі піднімі крилі
Благословляється і освячується дім цей водою святою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується дім цей водою святою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується дім цей водою святою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Благословляється і освячується колісниця ця в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується колісниця ця окропленням водою святою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується колісниця ця окропленням водою святою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується колісниця ця водою святою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наш, молитвами Георгія Переможця, святителів Спиридона і Миколая Чудотворця, нехай буде милостивий до всіх наших побратимів і посестер. Будьте благословенні завжди Богом. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Благоденственний мирний Господи, захисникам і воїнам нашим, і збережи, Господи, на многі та благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, Літа, многая літа, многая. Мир дому цьому.
Доброї ночі!
Вітаю вас, друзі!
Щиро дякуємо побратиму Ігорю з Івано-Франківська з його друзями за допомогу в логістиці. Також дякуємо нашому брату Роману за допомогу.
І вам дякую, брати. Всі разом до перемоги. І щоб нас було більше, таких як ми, то перемога буде швидше до нас.
Тільки в єдності ми зможемо здобути нашу перемогу. Нехай Господь Бог благословляє всіх тих людей, які рясно трудяться на ниві Господній і допомагають нашим побратимам і посестрам. Тримаємо стрій разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!